Добрий день. Що сьогодні бігли? Як вам взагалі біглось?
Офігенно, я біг п'ятірку, зайняв третє місце. Неймовірно, неймовірно задоволений.
Це потужно.
Завдяки моїй сім'ї, яка мене підтримувала, яка тут все офігенно.
А який час вийшов?
Ой, близько 17 хвилин там.
Чому саме обрали біг? Чому почали бігати?
Ну, як завжди, хотілося б змінити себе, стати трошки кращим, ніж ти був. Ну і потім це так затягнулося, що це вже 10-й рік, коли я займаюся аматорським бігом. Тому це така можливість себе протестити, стати кращим, додати впевненості собі.
Зрозумів. Як вам забіг, що сьогодні бігли і як результат?
Забіг чудово, бігла на півмарафон, пробігла за годину 16:09, перемогла в категорії жінки абсолютно.
Це який середній темп?
3:35.
Зрозумів. Як взагалі цей захід?
Прикольно в домашніх умовах приїхати, пробігтися в якості такого швидкого тренування, подивитися на свій стан. Все добре, гарна погода, трохи слизьке листя, але то таке, робочі моменти.
Зрозумів. А чому саме біг? Як ви почали бігати?
В школі, ще в 5 класі, це за царя Гороха, бо я вже дуже стара. Прийшов тренер з секції легкої атлетики і мене запросив. На той час в Україні був біговий рух не дуже розвинений, але завдяки тому, що тренер був дуже класний педагог, вона зуміла заохочити, закохати і взагалі, ну, якби дати такий старт в професійному русі, як бігунки. Тому біг – це більше вже як професія для мене. Ну, але це і класне хобі.
Як вам взагалі цей старт і що ви сьогодні бігли?
21 кілометр, дуже гарна траса. Не було підйомів, тому біглося дуже легко.
А який середній темп вийшов?
Рекомендую. Ой, вибіг з 2 годин, це виходить десь 5:35, 5:30 може.
Зрозумів. А чому обрали саме біг і як почали бігати?
Тому що це найлегше почати, просто купляєш кросівки і біжиш, а спортом треба займатися.
Добрий день. А що ви сьогодні бігли? Як взагалі вам результат?
Я бігла половинку перший раз. Я дуже задоволена <laughs> собою. Ось.
Який вийшов результат?
Ще раз?
Який вийшов результат?
Година 47:40.
Зрозумів. Як ви взагалі почали бігати?
Ось мій тренер, до речі.
Як ви взагалі почали бігати?
<laughs> Ось. Почала бігати, мене друзі затягнули в біг. Я взагалі думала, що я ніколи в житті не буду бігати, бо це не моє, але попробувала, мені сподобалось, і от така ситуація.
Зрозумів, все, дякую, гарного дня вам. Що сьогодні бігли і як взагалі показали результат?
Дякую.
Та 5 кілометрів з дружиною пробігли, в принципі, дуже задоволені цим всім.
Як вам взагалі старт?
Та супер старт. Це вже не перший раз ми біжимо, але клас, можна сказати, завершення в цьому році, а на наступний рік будемо і далі продовжувати.
Зрозумів. А вам як?
Все чудово, класно, класна погода була для нас сьогодні, тому взагалі супер.
А як взагалі почали бігати і чому саме обрали біг?
Просто для себе, щоб підтримувати себе, можна сказати, у формі і просто для задоволення.
Насправді це криза 30 років.
<laughs> Можливо, да.
Але ми прикриваємося тим, що це для здоров'я, для підтримання форми.
Да, можливо, і так, да.
Да.
Але чисто для себе почали займатися, бігати.
Поняв. Зрозумів. Добре, дякую.
Дякую. Дякую.
Дякую.
А що сьогодні бігли? Як вам біглось?
10 кілометрів. Чудово біглось. Якщо наслідків немає у вигляді в кінці, то отак от. Ні, дійсно дуже класно, по кайфу, наче й швиденько, але дуже комфортно.
Зрозумів.
А вам як?
Нормально.
Да?
А що вас привело в біг і чому почали бігати?
Фляга свистіла. Лікую.
А що сьогодні бігли? І як вам взагалі старт?
21. 21 сьогодні персональний рекорд.
Який час?
О, 1:46:51.
Це який темп?
Темп ще не глянув. Зараз скажу.
Ну, приблизний.
Ну, думаю, десь 4, десь 5, мабуть.
Ну, приблизно по 5, коротше.
Приблизно 5, думаю.
Зрозумів. А як взагалі почали бігати і що саме вас.
Влітку почав бігати. Сподобалось тонус організму, мотивації більше стало. І взагалі круто, круто себе відчувати.
А чому саме біг обрали?
Біг, не знаю, біг легший доступ, мабуть. Не треба в басейн записуватись або на теніс. Коли захотів, тоді й побіг.
Що сьогодні плануєте бігти і взагалі 5 км? Зрозумів. Як взагалі прийшли в біг і чому почали бігати?
Я все життя бігаю.
Ну, яка була причина?
Футбол бігаю все життя. А чому саме забіги? Не знаю, просто стало цікаво, чи я зможу пробігти там 5-10 кілометрів. Більше я ще не бігав, максимум 10. Може, і більше можу пробігти, але мені нудно буде, напевно, що не знаю, якось так.
Зрозумів.
Біг — це класно.
А як довго бігаєте?
Ну, бігаю, ж кажу, футбол бігаю все життя, з дитинства, з маличку, а забіги бігаю рік, напевно, що так, да, десь забігав 7-8 пробіг, десь так, да.
Угу. Зрозумів. А які сьогодні плани у вас? І яким там хочете пробігти?
Ну, я не яким, хочу вибігти з 24 хвилин, п'ятерку. Взагалі, перший раз, як я біг, я в 28 бігав, потім було і 26, 25, найкраще було 24-22. Для мене, якщо я пробіжу сьогодні менше 24 хвилин, це буде перемога. А який то я буду, там сотий чи який, ну, завжди я там, якщо з 1800 людей, то я десь завжди там до 200.
Якось так.
Зрозумів, добре, дякую.
Навзаєм, гарного дня.
Що сьогодні бігли, як вам взагалі біглось?
Сьогодні десятку бігла. Біглось дуже гарно, весело. Всі підтримували один одного. Дуже рада.
А що по часу вийшло?
По часу за годину вклалася.
Зрозумів. А як ви взагалі почали бігати і що вас спонукало почати бігати?
О, почала бігати. Як війна почалась, так і почала бігати. Потроху, помалу. Бігла вже 3 рази 21. Сьогодні вирішила трошки, не напрягаючись, десятку.
Як сьогодні бігли і які показали результат?
Поставить знак оклику сьогоднішній біговій події.
Сьогодні біг чудово, максимальну дистанцію 3:28:15.
Чому почали бігати і чому обрали саме біг?
І так само пані Катерина, Нова пошта.
Чому я вам скажу одне: я почав рухатись до успіху, і тому максимально швидкий спосіб — це біг.
Катя Левик, будь ласка, ми вас чекаємо. Да, без вас би нічого не було. Без вас би нічого не було. Без вас би нічого не було б ніколи.
Зрозумів. А це у вас що?
Друзі, оплески собі, оплески організаторам і партнерам, які роблять цей івент.
Можете розказати про дану рамку, грамоту?
Це Нова пошта Київ Марафон. Пані Каті, вам слово.
Цю табличку — це досягнення за найбільшу кількість ультрамарафонів, подоланих за 3 роки. 127 забігів. Це було щотижневі забіги.
Зрозумів. Добре, дякую, гарного дня.
Дякую вам, успіхів.
Добрий день. Що сьогодні бігли, як вам взагалі біглось?
Нормально біглася. П'ятірку бігла.
Який час вийшов?
Не знаю, 20-10 хвилин, мабуть, чимось.
Зрозумів. А як взагалі почали бігати? Чому саме біг обрали?
Не знаю.
Що сьогодні бігли, як вам результат?
Непоганий. Я ще сподіваюся, що поставив пару personal record. <laughs> Так. Краще, ніж по весні біжав половинку. Так що все добре, погана погода супер. Все супер. <laughs> Так.
А як взагалі вам цей старт?
Набагато краще, чим я біжав. Чим біжав я.
Марафон незламності?
Так, марафон незламності. Щось зараз GPS відпрацював супер. По пульсам все супер. Поставив, щоб.
Це потужно.
Так.
Чому саме біг і чому саме почали бігати?
Відчуваю себе так краще набагато. Сидячий образ життя, постійно за комп'ютером, а біг дає новий рівень відчуттів. Відчуваю кожен день природу, бігаю вже кожен день, приблизно, не приблизно, а 300 днів бігаю. Кожен день.
Зрозумів, потужно це.
Так. Головне, що відчуття набагато краще. Я відчуваю себе краще на роботі, можу віддавати більше енергії і більше енергії получаю.
Зрозумів.
Так що Дякую.
Все, дякую, гарного дня. Ось такий вийшов прекрасний випуск від учасників Нова пошта Марафон, де я взяв в них інтерв'ю. Тому якщо вам сподобався такий відео, обов'язково ставте вподобаєчку, пишіть комент, які ви хотіли чути питання в наступному відео, саме інтерв'ю, можливо, якісь підняти питання і свої пишіть побажання. Тому не забувайте підписатися на мій канал, і якщо проявите гарну активність, то я дуже-дуже скоро випущу відео там, де я біг 10 км на Новопошті Марафон 2025. І розкажу про свій результат. Тому все за вами і всім до нових зустрічей. Давайте. Гарний актив, з мене гарний відос.